Добрий день, мій маленький. Мене звати Катруся. А тебе як? Дуже приємно. А зараз я тобі розкажу казочку, яку я випадково почула. Одного разу на кухні посперечався посуд, чий голос найкращий. У мене просто чарівний голос, сказав великий кришталевий келих, і він зазвенів. У нас теж дуже приємні голоси, сказали дві чашечки. Одна з них була побільше, а інша поменше. Але їх ставили на стіл разом, і вони подружилися. Ми разом можемо зіграти пісеньку, сказали чашечки, і зазвеніли. Ми теж вміємо грати, сказали дерев'яні ложки, і зіграли щось веселіше. Краще послухайте мене, сказала баночка з крупою. У мене тихий, але цікавий голос, і вона загриміла. Хіба це музика? Закричала картонна коробка. Теж мене майже не чути. Ось як треба грати. І вона голосно застукала. Голос гучний, але не дуже приємний, сказала велика сковорідка. Послухайте тепер мене. І вона задзвонила, як дзвін. Але тут увійшла мама і сказала: давайте заспіваємо разом. І вона вімкнула магнітофон, і всі стали грати під музику. І мама заспівала. І це був найкращий голос. Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музика, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу на забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну Калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.